Всім привіт, ви знову на PrintDrive. Сьогодні маємо невеличку проблему, старий тримач телефону в моєму Ланосі зламався. Будемо друкувати новий на Bambu Lab P1S. Подивимось, чи вийде врятувати ситуацію. Перше, що треба зробити, зайти на MakerWorld. Тут море крутих моделей від спільноти. Скачуємо файл і одразу в OrcaSlicer. Все виглядає чудово, час натиснути чарівну кнопку для друку. І понеслося, Bambu Lab P1S працює, як справжній монстр. Шар за шаром оживлює майбутній тримач телефону. Чесно, я ніколи не втомлююсь дивитись на цю магію.
От і все, готово. Перший огляд, відмінно, без викривлень і без сюрпризів. Тепер трошки постпроцесингу, треба відламати підтримки і підчистити краї. Найприємніший момент, коли бачиш справжню форму деталі. Час для головного тесту. Викручую два маленьких гвинтика, на яких трималась панель, просовую тримач і фіксую назад. Що сказати, сидить ідеально. Наче заводський варіант спеціально для Ланоса. Телефон стоїть рівно, тримається міцно. Якщо вам сподобався цей друк, ставте лайк, підписуйтесь і чекайте нових проєктів на PrintDrive. До зустрічі!